Ухвалено важливі зміни до мобілізаційного процесу в Україні. Вони стосуються не кожного, але про них треба сказати. З вами Анастасія Бучинська, ви на каналі Finance.ua. З вас підписка, вподобайка, коментар, з нас цікавинки щодня. Отже, в чому ж полягають ці зміни, яких категорій осіб вони стосуються? Законопроєктом номер 12104 надано право на відстрочку цивільним, які пройшли російський полон. Ця норма діяла лише для осіб з числа військовополонених, але тепер законодавці виправили цю колізію. Також цим законопроєктом значно спрощується надання відстрочки тим, чиї родичі загинули або зникли безвісти за особливих обставин. До цього родичі зниклих безвісти через війну повинні були у важких судових процесах доводити, що їхні рідні зникли саме через війну. А тепер достатньо буде відповідного документа з єдиного реєстру осіб, які зникли безвісти за особливих обставин, або ж рішення суду, в якій особа визнано безвісно відсутньою. Тепер же депутати усунули правову невизначеність щодо вище зазначених осіб. Інший законопроєкт 11531 дає право на звільнення від військової служби для тих, чиї неповнорідні брат чи сестра загинули або зникли безвісти під час участі у бойових діях. Ще влітку депутати проголосували за відстрочку для тих осіб, чиї близькі родичі загинули через війну. Але законом про мобілізацію, який був ухвалений ще у квітні, права на відстрочку позбувалися ті особи, чиї неповнорідні брат і сестра загинули або зникли безвісти. Тепер нардепи цю прогалину усунули, тож навіть військовослужбовці, у кого неповнорідні брат чи сестра загинули або зниклі безвісти, можуть отримати звільнення від служби, звісно, що за бажанням. А щоб президент Зеленський не затягував з підписанням цих законопроєктів, Рада проголосувала за невідкладність їх підпису. Також нардепи зробили перший крок до звільнення зі служби військовослужбовців, чиї діти мають інвалідність. Законопроєкт 11408 буде у терміновому порядку розглянутий спершу комітетом з нацбезпеки, а тоді в сесійній залі. Та це ще не все. Пам'ятаєте план стійкості? Розгорнутого документу поки немає, але з того, що відомо, можна виділити наступне. По-перше, як запевнив Володимир Зеленський, мобілізаційний вік знижуватися не буде. По-друге, для тих громадян, хто ще не досяг мобілізаційного віку, але хоче вступити на військову службу, Міноборони разом з військовим командуванням представлять нову систему контрактів. Крім того, запровадять посаду військового омбудсмена. Але наголошуємо, що це лише попередні тези, а детальніший план буде пропрацьовуватися. Тож зміни до мобілізації цілком можливі. Тим паче, що і в роботі ТЦК, як очікується, зміни будуть. Днями міністр оборони Рустем Умєров та його заступниця з питань цифровізації Катерина Чорногоренко анонсували цікаві зміни. В чому ж вони полягають? На прес-брифінгу Рустем Умєров заявив, що влада чує суспільство і займається реформою ТЦК. Далі пряма мова.
Ми чуємо суспільство, ми чуємо людей, ми чуємо про проблеми і відпрацьовуємо.
Тобто, щоб відпрацювати на юридичному, технічному, технологічному і законодавчому рівнях, ми постійно інтегруємо процеси і цифровізуємось. У цьому плані наша мета, якщо є можливість, перетворити Резерв Плюс у такий загальноукраїнський рекрутинговий центр, щоб замінити точки офлайн, які зараз називаються у народі ТЦК.
А Катерина Чорногоренко додала, що таким чином мобілізація цифровізується. Ми хочемо у 2025 році запустити можливість не йти в ТЦК і пред'являти свої паперові документи, які посвідчують особу, а зробити це можливим через, наприклад, верифікацію в Банк ID, через підтвердження документів Державної міграційної служби, Єдиного державного демографічного реєстру. Основна ідея у тому, щоб людина могла у своєму смартфоні з будь-якого зручного місця стати на облік, стати військовозобов'язаним і показати, що виконує обов'язок згідно з законом через такий онлайн-інструмент. І все це перетворення резерву плюс в повноцінну альтернативу ТЦК. Однак про розформування ТЦК, як наголосив міністр оборони Рустем Умєров, не йдеться.
Ми взяли принцип не нашкодити тій системі, яка є. Ми чуємо, знаємо, це виклик. Це дуже величезний біль. Зі своєї сторони ми пропрацьовували концепт цей, щоби перетворити це в офіс з обслуговування військовослужбовців. І було декілька інших концепцій. Ми не зупиняємося, щоби знайти рішення у цьому плані.
Катерина Чорногоренко додала, що після впроваджених змін у ТЦК розв'яжуться руки на багато речей. ТЦК зможуть фокусуватися на силах генерації, робити дистанційні процеси планування, давати свої експертні висновки і так далі. А ми заберемо усі сервіси, в тому числі в онлайн. Ідеї безумовно цікаві, але головне полягає у тому, щоб майбутніми змінами не нашкодити мобілізації. А як ви вважаєте, чи правильним буде перехід на цифрову мобілізацію? Своїми думками діліться у коментарях під цим відео. І не забувайте за вподобайки та дзвіночки, щоб ви дізнавались від нас більше.